Всі справи кидай.
Всім привіт!
Всі справи кидай.
Сьогодні робимо кораблі в MINECRAFT.
Справи кидай, справи кидай, справи кидай, справи кидай, справи кидай, справи кидай, справи кидай.
Let's play Minecraft.
Третє місце займає Кузя. У нього шістнадцять балів. Його корабель більше схожий на візок.
Let's play Minecraft.
Ех, Кузя, Кузя, ну хіба бувають кораблі з таким плоским носом?
Let's play Minecraft.
Тільки з гострим носом корабель може плавати.
Всі справи кидай.
А загалом доволі затишний кораблик вийшов.
Let's play Mine, let's play Mine, let's play Minecraft.
Друге місце виборює Льоша. У нього сімнадцять балів. У нього корабель вантажний.
Let's play Minecraft.
Ніс у його корабля теж не дуже гострий вийшов.
Let's play Minecraft.
Але Льоша хоча б намагався зробити його гострим.
Всі справи кидай.
Найсучасніший корабель з усіх.
Let's play Mine, let's play Mine, let's play Minecraft.
А переможцем стає Світланка. Вона набирає аж вісімнадцять балів. Вона єдина зробила правильний ніс корабля. А також у неї найпросторіша і найкомфортніша каюта. Наступного разу робимо вантажівку. Хочете позмагатися з нами? Заглядайте у Телеграм. Змагання закінчено, Світланка перемогла.
Послухай, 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 танцюй під трек.
До зустрічі, друзі!